Роботи з відновлення на Кияшка 22 нині на фінальному етапі. У будинку вже підключена електрика, а у квартирах підрядники завершують укладати керамічну плитку в санвузлах. У ЦНАПі стартували оздоблювальні роботи. На черзі підключення в квартири системи газопостачання. Після чого підрядники розпочнуть укладання керамічної плитки на кухнях. Будівельники зазначають, залишились лише зовнішні роботи.
За тиждень у нас повинен бути позитивний звіт по коригуванню. Тоді ми заключимо договір з Горгазом, винесемо газові мережі, прокладемо нові, вони прокладуть нові мережі в кухнях квартир, і ми приступимо к опоряджувальним роботам по керамічній плитці теж в кухнях. Якщо на наступному тижні буде тепло, то ми плануємо вже відкрити цоколь здання, ну, розрити і почати утеплювати цоколь, ну а потім, коли буде зовсім тепло, продовжимо вже утеплювати фасад.
Тим часом у будинку на проспекті Соборному 151 повністю завершено ремонт квартир у зруйнованій частині. Готові з першого по четвертий під'їзди. У двох наступних на фінальному етапі косметичний ремонт, також триває укладання плитки. У всіх інших під'їздах встановлюють перила. Паралельно з цим працюють і над облаштуванням бомбосховища. Наразі підключають електрику.
Чекаємо погоду для того, щоб завершити там благоустрій придомової території, вирівняти ґрунт, відсадити останню частину там насаджень, які вже закуплені. І йде підготовка до встановлення дитячого містечка, яке буде там повністю над бомбосховищем. Тобто вже ми добрали ті елементи, яких у нас не було, тобто зроблений такий дендродизайн, як це буде виглядати, і десь за 2 тижні почнемо їх встановлювати, тобто рельєфи створювати по внутрішній частині будинку.
На Зестафонській 10 наразі виконують штукатурні роботи у другому, третьому і четвертих під'їздах. Будівельники розпочали утеплення цоколя, в найближчих планах – демонтаж бордюрного каменю. А облицювання плиткою входів підрядники зможуть почати, коли температура повітря буде вище 5 градусів. У будинку на Сталеварів 16 вже підключено всі комунікації, в квартирах виконують штукатурні роботи.
На зараз ми приступили вже, оббиваємо штукатурку з виходу з примешкань ПРУ, котре у нас внизу, так, і готуємося до виходу цокольної частини роботи. Ну, в плані, що на кінцю наступного тижня ми приступимо к роботам по утепленню цокольної частини. На наступному тижні ми ставимо жалюзі та вікна на покрівлі. На наступному тижні плануємо огорожу по покрівлі та блискавкозахист. І покрівля вже в нас цілком готова.
Ключі від відновлених квартир запоріжці отримують вже до середини літа. Остаточні дати, коли люди зможуть повернутись до своїх домівок, залежатимуть від погодних умов та тривалості юридичного введення будинку в експлуатацію, пояснюють підрядники. Наталія Юр'єва, Олександр Гоц, телеканал МТМ.